Своєму побратиму енергобудівному технікуму з міста Слов'янськ Придніпровський технікум надіслав сьогодні теплий привіт і слова підтримки. Це відбулося під час патріотичних урочистостей, присвячених Дню перемоги.
Таке масштабне свято у Придніпровському енергобудівному технікумі влаштовують вперше, каже голова молодіжного комітету. Запросили ветеранів війни, представників військової частини. На жаль, не змогли зв'язатися з друзями зі Слов'янська.
У нас есть побратим техникум в городе Славянске, то есть у нас Приднепровский энергостроительный техникум, а там Славянский энергостроительный техникум. То есть мы их поддерживаем не только, ну, как мы хотим поддержать их морально, то есть поэтому, чтобы они держались.
Мы, можно сказать, ровесники с ними, потому что одна и та же специальность, одна и та же квалификация, то есть мы их поддержим, и они нас поддерживают в наше время, можно сказать так.
Проте цими днями дуже важливо підтримати друзів хоча б морально, зателефонувати, якщо вийде, і сказати теплі слова. Зараз, кажуть у технікумі, всі стали краще ставитися один до одного і в своєму студентському колі. Спільно вирішили зробити корисний подарунок друзям з військової частини. Хоча чоловіки кажуть, що зараз ні в чому не мають потреби.
В принципе, все есть, все готово. Мы готовы выполнять свой долг. На бензин, на сто литров, на там пять талонов по двадцать литров топлива.
Для підняття власного патріотичного духу у закладі напередодні свята зробили теж немало. Підготували флешмоб, пошили п'ятнадцятиметровий прапор України. Щиро привітали стареньких ветеранів.
Нинішнє молоде покоління не гірше, ніж ті, які відстояли нам перемогу. І на сьогоднішній день я впевнений, що вони також зможуть відстояти свою країну, тому що вони до цього готові.
Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.